З нами на зв'язку вже є Микола Маломуж, генерал армії України, голова Служби зовнішньої розвідки України з 2005 по 2010 роки. Пане Миколо, рада вас вітати у нашому етері. Слава Україні!
Вітаю, героям слава!
Тож хотіли б обговорити з вами передусім ситуацію на передовій. Буквально сьогодні, от особливо справді увага прикута до подій поблизу населеного пункту Прогрес. І на карті Deep State, вони її опублікували, видно, що поблизу цього населеного пункту і до Лозуватського окупанти, ну, виглядає так, принаймні, намагаються взяти у кільце якусь частину території, але Deep State, зокрема, зазначає, що йдеться от не просто про якусь територію, а йдеться про частину угрупування Збройних сил України, яку от окупанти і намагаються оточити. От наскільки ця ситуація є критичною?
Якраз це саме головний Покровський напрямок, де дійсно ми відчуваємо, що тут ідуть надзвичайно жорсткі бої, і в даний момент напрямок «Прогрес» – це ключовий пункт щодо нашої логістичної, так сказати, мережі, яка забезпечує і постачання зброї, техніки, боєприпасів. Також паралельно з гору і горі йде відповідна залізниця, яка дуже важлива для нас. Ну і зрозуміло, перекриття цих двох напрямків створить проблеми для підтримки наших Збройних сил України і для ворога, відповідно, відкриються нові шляхи комунікації для просування своїх військ. Там, відповідно, наші частини тримають оборону. Ряд підрозділів сьогодні знаходиться на півоточенні і ведуть жорсткі бої. Команди їм на відхід поки немає, тому що підходять резерви. Одна бригада вже проводить контрудари, але ще не мала достатньо успіху. Тому і командуючий Сирський, відвідавши якраз схід, знаючи якраз про цю проблему, готують контрудари. Поки якраз по прогресу, там, де Діпстейт показує, що захоплені якраз вулиці і безпосередньо міські забудови, наносяться потужні вогневі удари дальнобійної артилерії України. Якраз цей формат дуже потужно стримує ворога, знищує великі резерви і не дає можливості повністю оточити наші підрозділи, ну і тим більше захопити полон або їх якимось чином сунути, або щоб вони відійшли. Тому в даній ситуації дійсно, ми говоримо, тяжка там обстановка надзвичайно. Наші бійці і командири сьогодні ведуть кругову оборону. Як ми спілкувалися, буває декілька чоловік відбувають десятки конкретно представників ворога. І Це дає з одного боку, та дійсно складно, але великі втрати ворога на цьому напрямку. Я рахую, що найближчі години ситуація буде більш чітка і ясна, тому що ті заходи, які плануються командуванням, сьогодні вже на вечір будуть задіяні. Я думаю, що перспектив оточення не буде. Ми забезпечимо не тільки відхід наших бійців-командирів, але, можливо, і контрудари, і повернення тих захоплених позицій, які дійсно вже фіксуються і Діпстейт, і іншими засобами контролю.
Пане Миколо, цікаво почути, ви сказали, що це дуже важливий напрямок і відкриває якісь перспективи, так, для окупантів. А можете детальніше пояснити, які саме?
Ну, ми говоримо про те, що це шлях на Константинівку, це той напрямок, який ворог намагається окупувати, тобто знайти якраз ті напрямки, де ми або маємо слабку оборону, або, оце, як ми говоримо, біля напрямків цих двох доріг сьогодні йдуть тяжкі бої. Окупувавши якраз ці території і захопивши два логістичні шляхи, автомобільний і залізничний, вони можуть якраз сконцентрувати свої зусилля на Константинівку, а далі на Краматорськ. Це якраз ті завдання, які ставить Путін перед військами вже багато місяців. Захопити Константинівку, Краматорськ і Слав'янськ, і далі практично окупувати всю Донецьку і Луганську область, завершити якраз захоплення. Але ми по всім напрямкам практично даємо їм це зробити, проводяться потужні контрудари. Ворог губить величезну частину кожен день. Якщо ми по фронту беремо 1200-1700, то в цьому секторі до 450-600 чоловік. Основна левова частка знищення ворогів тут. Але величезна кількість техніки і озброєння за тиждень декілька сот. Тому піде потужний підрив. Але що зробили росіяни? Вони намагаються пробити цей напрямок як основний, для того, щоб далі можна розвивати наступ, і сюди кидають всі резерви. Не тільки мобілізованих, які не мають достатньої рівня підготовки, а ще ті частини, які мають досвід, це повітряно-десантні війська, які ще залишилися частина, морську піхоту вже перекинула навіть з Далекого Сходу, частина спецназів, ну і, зрозуміло, зеків, Шторм З і Шторм В, які завжди кидають на проривні напрямки, не рахуючи якраз ті втрати, які є. Але ми цю вже тактику бачимо. Сьогодні, я думаю, особливо цей важливий наступальні дії, які ми фіксуємо і тут, і біля Часового Яру, де вони намагаються охопити якраз фланків Часів Яр. Ми проводимо, відповідно, контрзаходи. Я думаю, що найближчі дні ситуація проясниться, але з іншого боку, ми повинні вже упередити такі можливі наступальні операції з боку ворога тактичного, а тим більш стратегічного рівня.
От, пане Микола, ви вже згадали Часів Яр, справді, ну, це одна з найскладніших ділянок фронту. Цікаво було дізнатися загалом, ну, от, що відомо детальніше, так, про ситуацію, яка там зараз.
Ну, ми говоримо, що ворог не може взяти в облогу Часів Яр. Наша потужна бригада імені короля Данила і інший ряд підрозділів тримають системну оборону. Ми з ними підтримуємо постійно контакт, вони нищать ворога надзвичайно потужно, і тому Часів Яр не по зубам ворогу. Вони застосовують тактику обходу з різних боків, намагаються зайти і там захопити і Кліщіївку, і Іванівське, і інші якраз населені пункти, щоб створити ситуацію ударів з флангів і перспективно навіть з тилу. Тобто також тактика знищити всі наші споруди, які дійсно там наші бійці створили, або будівлі, які там ще залишилися, але слугують якраз потужним укріпрайоном. Далі, відповідно, наносити удари вже безпосередньо по нашим вогневим позиціям. Це не вдається, ми їх стримуємо і проводимо в ряді випадків контрудари. Декілька днів назад провели ряд контрударів і відкинули ворога і від околиць Часового Яру, і по деяким напрямкам на півдні і на південному сході, де ворог намагався просунути. Він зазнав великих втрат, відійшли, тепер намагаються більш, так сказати, розширений формат заходу з флангів, але ми цю вже тактику бачимо, освоїмо якраз їхні, так сказати, передові ударні групи, які діють в цьому регіоні, і особливо по живій силі. І не дивлячись на те, що ворог не рахується втратами, все-таки зупинили їх там, проводимо контрудари. І я просто прямо скажу, що величезні втрати в цьому регіоні дозволили нам не тільки зупинити, а внести проблемну ситуацію, тому що ворогу треба зараз перегрупуватись, набрати нові сили, тим більше вогневу техніку і озброєння, яку ми сьогодні вже починаємо нищити в середніх тилах. Б'ють хаймерси, що буквально недавно було повідомлення, а це засоби, які можуть достати на 80 кілометрів від лінії вогню, а це і нові частини, які рухаються до Часового Яру, це удари по логістиці, це удари по вогневим засобам і по складам боєприпасів, включаючи тактичні аеродроми. Це те, що знаходиться в межі 80-200 кілометрів. Там і хаймерси, там дозволено застосовувати і Storm Shadow, і ряд інших засобів, включаючи наші безпілотники, тут без обмежень, які б'ють по всім тилам ворога, не допускаючи великих угрупувань до Часового Яру, до Покровського в цілому напрямку зменшують ресурс. Ну, зрозуміло, де намагаються ще прорватися, це і Куп'янський, і північний Харківський напрямок, де дійсно проводяться потужні контрудари, і ворог намагається ще атакувати, але вже удари набагато менш слабші. Ми знецінили великі ударні групи, тепер сьогодні ще їх посилають в бій, не рахуючись якраз втратами, але великих ресурсів для цього немає. По всій лінії фронту, як багато хто говорить, зараз іде наступ, фронт 1600 кілометрів. Ворог не має сьогодні ресурсів наступальних Проведення наступальних операцій навіть по багатьом, так сказати, стратегічним точкам. Виділили десь 8-9 напрямків. Ми виділяємо як основний, де вони рухаються, Покровський, Часів Яр, Торецьк, наприклад, ну, Краматорськ. Ми там проводимо сьогодні контрзаходи по його не тільки стримуванню, а й контрударів і знищення. А в інших напрямках ворог не має перспектив. Ми і не тільки його стримуємо, але й нищимо, проводимо контрудари. І я думаю, в перспективі будемо переходити до більш системних дій і тактичних контрнаступальних операцій. А я думаю, під кінець року, на початку року, змінивши стратегію ведення війни і отримавши озброєння, боєприпаси, особливо великій кількості, перейдемо до визволення конкретних територій.
Пане Миколо, також є інформація від речника оперативно-стратегічного угрупування Таврія, що Росія зібрала на Запорізькому напрямку приблизно 90 тисяч військових. Ну, це досить велике угрупування. Ну, про що це загалом свідчить, от, на вашу думку? От вони планують наступ чи навпаки, можливо, оборону вони планують? Для чого саме на цьому напрямку такий великий контингент, аж 90 тисяч?
Ну, Росія завжди передбачає, а де ми будемо проводити наступальні операції, тобто вона вже приблизно орієнтується, що ми змінимо тактику. Не тільки оборона нижчих резервів, а будемо готувати потужні контрудари. Чомусь вони вже орієнтуються, що це може бути південь. От, і тому подвійне завдання. З одного боку, намагатися далі рухатися в напрямку Роботино, Вербове, щоб відтягнути наші вогневі засоби від логістичних шляхів Сходу, а це від Маріуполь, вони рухаються на Токмак, це залізничний шлях, автомобільні шляхи, які посилюють запорізьке угрупування. Але ми достаємо там тими ж Хаймерсами 80 кілометрів, Н-80, яка б'є також 80 кілометрів. Наша дальнобійна ракетна артилерія до 200 кілометрів, це урагани, смерчі, відповідно, і потужність САУ наземного виробництва 60 кілометрів. Це все, що достає до логістики ворога в Запорізькій області. Тому вже давно вони ставлять завдання просунутися в напрямку Роботино, Вербове, Запорізької буквально території міста, але їм не вдається. Ми їх дійсно відбиваємо, тому посилюють групування. З одного боку, в плані недопущення, можливо, наших наступальних операцій, з іншого боку, будуть атаки якраз на південному напрямку, для того, щоб захистити свою логістику і посилити угрупування, які сьогодні понесли величезні втрати на півдні.
От, пане Миколо, ще до ядерної загрози, так, про яку час від часу чуємо від Росії, продовжують вони брязкати своєю ядерною зброєю, і от знову розпочали ядерні навчання. Ну, це вже четверті ядерні навчання за останні буквально 3 місяці. І от цього разу йдеться про ядерні навчання стратегічні, так, з стратегічними ярсами цього разу. От, чи варто нам чи Заходу, до прикладу, хвилюватися? Ну, бо нам тут питання, тому що все-таки йдеться про стратегічну цього разу зброю. І загалом, чи не втомився вже світ від оцих ядерних погроз Росії? Ну, що в якийсь момент, знаєте, вже може реалізуватися от та сама байка про вовка, скажімо так.
Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що Путін постійно загрожує ядерною, так сказати, війною, нанесення відповідно ударів по всьому світу. Пам'ятаємо, що і він там в цілому говорив, що вони готові в крайніх випадках застосовувати ядерну зброю. А з іншого боку, це і потужні випробування, які вони проводять і ярси. Відповідно, не техніка або навчань, це зброя морського базування, це на ядерних підводних човнах, це на ракетоносіях, це шахтного типу і літаки стратегічного рівня. Але чітко були попереджені Путін з боку США, Британії, Франції, ядерний клуб, також Сі Цзіньпін під час зустрічі з Путіном в Москві і в Пекіні, Індія, яка ядерна країна, про недопущення застосування ядерної зброї. Чому? Це не тільки хвилювання за Україну, а в першу чергу хвилюються за себе. Застосування стратегічної ядерної зброї, типу ярсів, термоядерних бомб, принесе втрату просто існування людства на землі. Моделювання ситуації про такі війни, а вони проводилися неодноразово, з зйомками конкретно, знищить людство. Тому не буде росіян, китайців, американців, європейців, нікого. Путін буде погрожувати, але він не самовбивця, і оточує тим більше. І такі завдання ніхто виконувати не буде, тому що перспектив це ядерна війна нема ні для Росії, ні для Америки, ні для Китаю. Тому в першу чергу стануть за себе. Путін попереджений по всім каналам, що якщо він буде і погрожувати, тим більше розгортати для бойового розгортання якраз зброю, ще раз підтверджую, відповідно будуть націлені всі засоби проти Росії, проти ядерних засобів, конкретно ярсів, проти шахтного типу, морського, тому що всі засоби, як вони говорять, балістичного типу, знаходяться під щільним контролем, сказав Байден, американського Пентагону, сил космічного контролю, потужне агентство національної безпеки, яке контролює любі рухи в системі ядерних переміщень, підготовки, радіолокації і тому подібне. Тому шансів, що застосувати, дуже мало. Я думаю, що погрози будуть, буде грати на грані фола, включаючи загрозу космічним воїнам, ми тільки говоримо про Ярси, але ж буквально вчора говорив про те, що Путін може використати в космосі зброю для нейтралізації супутників, які не тільки забезпечують зв'язок, типу старлінків наших на фронті, Але це вся система рушиться економіки, енергетики, фінансів, але не тільки України, але і Китаю, і Індії, і Туреччини. Просто буде обвал всієї економіки Китаю. Зразу Індії, США, Європи. І Китай залежить в своїх економічних форматах, фінансових і технологічних, на 80% від західних країн, не від Росії. Від Росії тільки на 9%. Тому в даній ситуації це буде пряма загроза Китаю, який сьогодні начебто підтримує Росію. Але коли так постане питання ядерна війна, він різко стане проти Росії, тому що їм хочеться жити і з Сі Цзіньпіном, і китайцям в цілому. І зрозуміло, тут буде об'єднуватися, як він зустрічався в Лос-Анджелесі з Байденом і говорили про що? Про те, як упередити загрозу ядерної війни з боку Росії. І тут вони союзники. В інших ситуаціях вони конкуренти, навіть десь протистояння велике є, а тут вони однозначно бачать, що є один агресор, який готовий десь погрожувати ядерною зброєю і війною. Отут об'єднають весь світ. І шансів Путіна не буде.
Пане Миколо, ще хотіла б з вами трохи обговорити інтерв'ю Сирського, таке він днями дав виданню Guardian. Зокрема, вже ми з вами трошки зачепили Запорізький напрямок, і головнокомандувач також згадав про Запоріжжя. От Сирський говорив, що ми готові дати відсіч. Ну, тобто він підводить все-таки це фразою цією, що загроза дійсно існує, чи на щось інше натякає?
Сирський сьогодні говорить, що дійсно ми контролюємо ситуацію на всіх напрямках, де дійсно ворог намагається концентрувати великі війська, зусилля. Сьогодні є можливість контролювати через космічну розвідку, радіотехнічну, комп'ютерну, польову, військову, дронову, агентурну. Це те, що дозволяє передбачати любі сценарії і любі переміщення військ. Чи Запорізький напрямок, чи ми говоримо про Покровський, Харківський, Сумський, от навіть Білорусь контролюємо в режимі онлайн. І любі угрупування ми готові відбити. Тому готуємо, відповідно, і контрудари, оборонні рубежі і, зрозуміло, резерв для того, щоб внести потужні удари, включаючи дальнобійні ракети системи, дрони, сотні тисяч, зрозуміло, ті засоби, які передають сьогодні союзники, високоточні, які будуть бити. Тут уже і Атакамси, і Storm Shadow, і Скальп-Ті, і Хаймерси, які по території, де дійсно буде ворог наступати, це територія України, без ніяких обмежень системно буде їх нищити. Тому Сирський дійсно правильно говорить про те, що ми готові до потужних контрударів стримування ворога, але він інше говорить, що ми готові і до звільнення території, включаючи Крим. Це про те, що ми не раз говорили, це відпрацювання нової стратегії ведення війни від затяжної, яку нав'язує Росія, до підготовки тих ударів, які ворог не очікує, комплексних, системних і в тих місцях, де дійсно ворог не має тих потужних позицій, коли якісь мав лінію Суровікіна, там мінні поля, і тим більше, як говорив Зеленський, вже були плани на столі в Росії щодо наших наступів. Оцього не повинно бути. Повинна бути ця нова стратегія, підкріплена всіма засобами, які дають американці, британці, європейці, в цілому НАТО, закупки, які йдуть за кордоном, ну і, зрозуміло, дають перспективу конкретних уже перемог на конкретних стратегічних напрямках.
От, пане Миколо, також цікава теза головнокомандувача Сирського про те, що у Росії зросла кількість важкої техніки, так, яку вони використовують у цій війні. Ну, цікаво, за рахунок чого це стало можливо, тому що ми пам'ятаємо, що днями була інша стаття The Economist, де пояснювали, що вже, до прикладу, техніку радянського зразка не може Росія використовувати. А зараз головнокомандувач каже, що ця кількість важкої техніки зросла.
В першу чергу ми говоримо про те, що комплексний кількісний ріст іде, от за рахунок дійсно ще той техніки, яка була ще радянського виробництва. Тому що там було накопичено, як ми говоримо, до 30 тисяч танків тільки, 50 тисяч БТРів, БМП різних типів. Да, вони вже в такому напіврозібраному стані. Але заводи запрацювали на повну потужність. І ця вся техніка стягується, перебирається з одного, один робиться з трьох, чотирьох, з п'яти, а це десятки тисяч, зрозуміло. Це те, що може стріляти, рухатися. Це ще не високоточна зброя. Вони її сьогодні не мають, тому що за рахунок контрабанди не можуть поставляти і потужні двигуни, потужні ракетні системи з головками наведення, відповідно, системи контролю, радіолокації, тим більше більш високоточні боєприпаси, які повинні мати і електронну систему, і чіпи, і плати, які точно б'ють в конкретну ціль. Але ще заліза багато, тому дійсно Сирський говорить про те, що важка техніка, зброя появляється на полі бою в достатніх, як вони говорять, кількостях. Ми сьогодні маємо достатні засоби. Це і джавеліни, це артилерія, це САУ, це ракетні системи. Це можуть бути і дрони, які сьогодні системно їх нищать. Але це вже і наша зброя. Це корсари, КБ «Луч», це ракетні системи, які можуть бути в кожного вже військовика, який готовий Нанести удар по бронетехніці. Ніяких шансів, ніякій техніці не буде. Тому що тільки появляються, зразу знищені за 7 кілометрів мінімум. А системи наведення західні, які ми там використовуємо, це набагато ефективніше, ніж ті, які сьогодні Росія виготовляє на своїх КБ, на своїх заводах. Тому я думаю, що да, дійсно буде велика кількість, але буде і ефективна робота з нашого боку. Тим більше, крім наших, що ми виробляємо, нам західні колеги буквально в цих пакетах поставляють дуже величезну кількість високоточної протитанкової зброї. Це ще один буде формат, який не треба виготовляти, а просто сьогодні будемо отримувати і зразу використовувати в бою. Тому що наші командири і особливо хлопці, які вже працюють, давно освоїли всі західні зразки. Особливих навчань не потрібно. Проводиться декілька днів до навчання і, зрозуміло, застосування конкретно бойових порядків проти цієї бронетехніки.